Ті, що залишилися вдома, нашій землі потрібне коріння. Хтось має бути корінням. Ви коріння, навіть якщо ви просто вдома, ви там, де потрібно. Ті, хто виїхав, нашій землі потрібна увага зовні, і спокійна любов, і допомога. Ви увага, любов і допомога. Ті, хто час від часу плаче і боїться, у нашій землі є душа, і вона болить, і вона плаче. Ви душа. Ті, хто злиться і ненавидить, у нашій землі є кулаки й зуби, і вони стискаються. Ви кулаки й зуби. Ті, хто б'ється і захищає нашу землю, ви серце, поки ви є, наша земля живе. Кожен із нас потрібний, кожен на своєму місці. Непотрібних чи зайвих нема. І ті, хто думає, що все знає і має право судити і засуджувати, думає, що він суд Божий, але помиляється. Просто знайдіть собі місце, і вам стане легше. І так все буде Україна.